Федір Михайлович Достоєвський – постать, яку росіяни піднімають до вершин пророка. Він у них пророкує все. І розпад е, Російської імперії, і розпад Радянського Союзу, і нашу революцію гідності, оранжеву революцію, і, звісно, події дві тисячі чотирнадцятого і двадцять другого років. Російсько-українська війна має відношення, як говорять росіяни, до роману «Біси». Але чи справді це так? Спойлер, взагалі ні. Достоєвський – це людина глибоко травмована, яка писала про себе, про свою важку долю. Інколи писала про те, що він прочитав в газеті, що йому розповіли друзі, рідні та знайомі. Він мав такий інститут на, на каторзі в Омську по вивченню маргіналів, що нам і не снилося. Зате ми можемо про це прочитати в його романах, зокрема у Великому П'ятикнижжі, до якого й відноситься роман «Біси». І в цьому відео я вам пропоную подивитися зі мною, проаналізувати ті е, механізми, е, ті складові, які м, сформували його як особистість. Його талант безперечний і геніальність в тому, що він зміг сублімувати свою руйнівну мортідну енергію, зібравши її зі свого життя і виливши на папері. Чи справді він пророк? Ні. Чи справді він моральний орієнтир для росіян? Та однозначно так. Я вас запрошую розвивати критичне мислення, не поплюжити е, їхню культуру, немає поганих культур. Є люди, які творять зло. Чи потрібна нам ця культура? Однозначно ні. Але коли нам нав'язують лояльні до Росії люди, які знаходяться у нашому середовищі, м'яко, по капельці, ми повинні розуміти, про яку людину вони говорять. Тому що комплекс меншовартості, який сидить у наших неокріпших душах, він дуже великий. І коли, наприклад, якийсь начальник говорить, а ти читав Достоєвського, це ж такий мислитель, це такий філософ, пророк, а вам ніби й стидно, я не читав, а я не знаю про що, то ви повинні розуміти, хто це такий, що це була за людина, що за письменник, чи геній він геній, але це глибоко травмована, шизоїдно-епілептична особистість із садомазохістичними і е, перверзивними нахилами.
Отже, давайте з вами для початку розглянемо його батьків. І перше його батько Михайло, який, до речі, народився в селі Війтівці Липовецького району Вінницької області. Взагалі рід Достоєвських проживав географічно на етнічних землях України і на землях України в сучасних кордонах. Ну, я не буду поглиблюватися в цю тему, якщо вам цікаво, ви знайдете інформацію. Його дід Андрій служив священником у Війтівцях, і далі Михайло навчався в духовній семінарії при Миколаївському монастирі. Але після його закінчення він не захотів продовжувати, ну, шлях батька і вступив до імператорського медико-хірургічної, імператорської медико-хірургічної академії в Москві. Він її закінчив, попав на війну тисяча вісімсот дванадцятого року, боровся з тифом, і за свою дуже довгу службу він і служив, і далі працював у Божедомці, це Маріїнська лікарня для бездомних, для малоімущих. Він отримав, отримав статус дворянина, і за вісім років до смерті він купив собі маєточок Даровоє, село Даровоє, яке знаходиться, знаходилось тоді в Тульській губернії, а зараз це Московська область, де його й вбили. Ну, про це я розкажу пізніше. Михайло, батько Достоєвського Федора Михайловича, мав дуже важкий характер. Це була педантична, садистична людина із такими релігійними нахилами. Він контролював усіх і все. Він бив дітей, кричав, запресував свою жінку, яка взагалі-то була не з простих, вона була із роду Нечаєвих, її батько був купцем третьої гільдії. Але, ну, жити з аб'юзером із сімома дітьми в двокімнатній квартирі у флігелі Божедомки, ну, нікому не позаздриш. Вона весь час хворіла, була така тихенька, добра жінка, потерпала від свого чоловіка, який любив випити і полупцювати всіх. І померла вона від туберкульозу в тридцять сім років. Отже, першим, що формує травматичне ядро, є середовище там, де наш письменник, наш герой відео і їхній письменник, Достоєвський, їхнє все, середовище, де він народився, яке його сформувало, де він прожив дуже великий відрізок свого дитинства. Адлер нам говорить, що дитина, от характер дитини формується до п'яти років. Після п'яти років немає сенсу міняти дитину, можна якось коригувати, але ядро це, воно вже закладено, і глобально ви з ним зробити нічого не можете. Тому а, у хлопчика з таким батьком сформувався е, такий амбівалентний комплекс. Людина, яку я дуже люблю, яка мене любить, а батько справді любив своїх дітей. Просто от він був такий яскравий епіл, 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 <laughs> епілептоїд, який всіх бив, подавляв, пресував, а ну, але любив. Ну, от так. А, людина, яку, яку ти любиш, тебе мучить, тебе б'є. От так формується садомазохізм просто по класиці, який ми прослідковуємо та в кожному його творі. Тому що це пише людина, яка сама це все пережила, так сформувалась, і вона не може бути іншою. Отже, сформований єдиний травматичний комплекс. Ще я хотіла сказати про битих дітей. Коли дитину б'ють, вона спаюється з виною, тому що якщо тебе б'ють, ти винуватий. І для того, щоб вижити, бо дитина нікуди не може втікти, вона вибирає отримувати задоволення від болі, де лібідо і мортідо поєднуються. Коли мене б'ють, мені десь стає приємно. І це закріплюється на рівні рефлексів. І дуже важко потім оце все з цим працювати, якось його від'єднувати. А якщо людина це все усвідомлює, що мені біль приносить насолоду, це нормально, це добре, уже можна якось працювати і з цим жити. А якщо людина весь час наступає на ті самі граблі, вибирає таких партнерів, які її мучать, страждає, і життя її, ну, проходить дуже печально і трагічно, можливо, закінчується. Так, отже, а другою подією стає смерть дівчинки, яка йому дуже подобалась. Йому було дев'ять-десять років, ця дівчинка була його однолітком. Це була дочка кухара, який працював також в Божедомці. І е, говорять про те, що письменник так слідкував за нею, спостерігав, е, але не зближався. Це можна пояснити і його шизоїдними такими рисами, але він був такий доволі заляканий, тихий, відсторонений, він не спілкувався так достатньо добре зі своїми сестрами, він взагалі до жінок так відносився, він ніби дуже-дуже пізно подорослішав.
І цю дитину одного ранку знайшли на території Маріїнської лікарні, над нею познущався, ну, знайшли її тіло, один із бездомних. Чи стало це травмою? Так, стало. Це мені нагадує, коли Гумберт Гумберт переживав смерть Ізабели у Набокова в Лоліті. Для нього, він казав, якби тоді не було Ізабели, то, можливо, б не було ніякої Лоліти. Це для нас має значення, для нашого аналізу. І ми ще можемо тут спостерігати за таким формуванням першого такого еротичного об'єкту, якщо ми не беремо маму, там оцей лібідний об'єкт батьківський. Тобто це така заборонена любов, тому що я син лікаря, а вона там дочка якогось повара. Можливо, і тому що він з нею не зближався. І так сильно це переживав, що розповідав безкінечно цю історію в своїх творах, в такому чи в іншому світлі. Так, третя подія, яка стала для нього ударом, була смерть матері в тридцять сім років від туберкульозу, коли Достоєвському було шістнадцять років. Четверта подія – це був тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік. Достоєвському було вісімнадцять років, коли вбили його батька. Коли померла дружина Федора, дружина Михайла, мама Федора, тоді цей лікар звільнився з Божедомки і переїхав до себе в Даровоє. І там він настільки знущався із своїх крістіян, що одного разу з криком «Карачун» йому, вони на нього накинулись і просто познущались сильно і вбили. А офіційно в документах написали, що це апоплексичний удар, тобто крововилив, ну, розумійте, як хочете, чи інсульт там, чи крововилив якийсь інший орган, не уточнюється. Тобто кари за цей злочин не було. Далі, у тисяча вісімсот п'ятдесятому році Достоєвського разом з іншими петрашевцями, членами гуртка таких типу революціоністів, ну от людей з такими вільними думками, заарештовують. Я детально не буду в це заглиблюватись, залишимо саме психологічний контекст. І Достоєвський із мішком на голові на ешафоті за хвилину до страти переживає такий катарсис, ніби переродження, він ніби усвідомлює цінність життя, цінність кожної секунди, і він це переживання вкладає в уста свого князя Мишкіна в романі «Ідіот».
Але ж як він відчував цю цінність життя, мабуть, в казино в Баден-Бадені. Тому що, щоб його так особливо змінило, пише він гарно, це талант, але чи став він якось жити по-іншому? Та ні. Ну, з'явилась лудоманія. І, до речі, він страждав на епілепсію, і епілептичні удари в нього посил, посилились, дехто пише, що взагалі з'явилися після вбивства батька. І от вбивство батька, ви подивіться, з однієї сторони людина, яка тебе любить, яку любиш ти, а з іншої сторони це людина, яка над тобою знущається. І дитина нікуди не може втікти, а ці крістяни, вони е, змогли, і вони ніби відновили цю справедливість. От з однієї сторони це така сильна втрата, з другої сторони це справедливість. І, можливо, і сам би ти хотів його побити, але не зміг. Тобто тут дуже так би було з ним цікаво попрацювати вживу, що це для нього, як він це відчував, тому що це доволі такі сильні амбівалентні переживання. Так, і ще про що я хотіла сказати, про епілепсію. Достоєвський описував, що епілепсія викликала у нього такі вселенські приливи радості. А, а це дуже схоже його описання на таке поняття в психіатрії є аура. Аура, вона характеризується аномальною електричною активністю в скроневій частині мозку. І люди описують такі стани, як дереалізація, деперсоналізація і стан розширеної свідомості. І от саме цей стан розширеної свідомості Достоєвський дуже часто от описує в своїх творах. Він е, настільки детально занурює читача в ту атмосферу, ти ніби чуєш цей затхлий запах, е, так, ніби от мурашки в тебе по шкірі бігають. Е, наступне, тобто от епілепсія його, вона носила такий дещо невротичний е, характер. А, і ще він мав схильність до містичних прозрінь. Ну, це дуже часто в епілептиків спостерігається, типу це спілкування з Богом. А, і він же виріс в такій сім'ї, і мама також мала доволі таке містичне мислення. Наступним, сьомим пунктом у нас, я його назвала, знаєте, інститут каторга. Достоєвського зіслали на десять років. десять років свого життя він провів поза межами своїх улюблених міст. Він дуже любив і Москву, і Петербург. Чотири роки він був в Омську, в Сибіру, на каторзі, а шість років в Семипалатинську служив солдатом, де він і познайомився зі своєю першою дружиною. Я не буду вдаватися в їхні стосунки, якщо вам цікаво, ви знайдете. Це була доволі така суперечлива особа, вони з нею жили не дуже добре. Таким цікавим було, що вона покохала ще не в шлюбі вчителя свого сина, і Достоєвський казав: «Он же тепер як брат мені». Він його підтримував, давав йому гроші, жалів його, десь там ці гроші перепозичав. Ну, там така Санта-Барбара, ну, якимсь куколдінгом <laughs> попахує, якщо чесно. І, до речі, отака сама тема у нього була з його коханкою Аполінарією Сусловою. У неї був е- коханець-іспанець, і він так само підтримував цього іспанця. Ну, тобто це садомазохізм якийсь постійний в плані того, що я і кохаю цю людину, і він там свої Аполінарії такі листи виписував, там із пристрастями, із фантазіями, але в неї є коханець. <laughs> Ну, цікава дуже особистість, і не дивно, чому й твори в нього такі надзвичайні. Але покруче його творів ідуть його листи такого еротичного характеру до його дружин та коханок. Так, наступним пунктом у нас іде ігроманія і саморуйнування. Ігроманія з'являється в його житті, коли він починає там заробляти вже якісь гроші, їздити за кордон. Його дружина Анна Сніткіна, яка доволі, яка, до речі, походить із українського роду по батькові козаків Снітків, що жили в Кременчузі і переїхали потім в Росію, змінили прізвище. Вона описувала, що це радше був не романтичний характер подорожей, а ми просто тікали від кредиторів і все. І е, ця ігроманія, лудоманія, вона в нього носила надзвичайно такий запущений характер, тому що він безкінечно у всіх позичав гроші, е, все транжирив безкінечно, програв каблучку своєї дружини другої, програв її останню сукню, вона з дитиною сиділа без їжі, без грошей, він програвав просто все в пух і прах. І, ви знаєте, лудомани, вони зроблять заради того, щоб знову грати, відігратися, все, що завгодно. І Достоєвський говорив, якби в мене було більше часу, так як у Толстого, я писав би набагато краще. Свого ігрока він написав в Дрездені за два місяці, тому що всі права його Вони перейшли, ну, на твори, вони перейшли до видавництва. І він писав надзвичайно швидко, він був надзвичайно такою азартною людиною, уже як пошло, так пошло. От, і слід сказати, що Анна Сніткіна, його дружина, його у всьому підтримувала. Вона страждала, вона була такою мазохісткою, вона його весь час підтримувала. Загалом це була його ідеальна пара. Далі, дев'яте, це у нас ідуть шлюби, втрати і постійна вина. Значить, ті всі смерті, які були, я вам перерахувала. Його перша дружина Марія померла від туберкульозу. Дуже сильною втратою була смерть його тримісячної дочки Софії. А людина, яка програється, вона постійно в відчутті провини. А йому провина – це щось близьке і знайоме ще з дитинства. І людина, яка звикла носити провину, от вона тягне цей камінь, коли вона від неї позбавляється, вона прям не знає, що їй робити. Того такі люди, які весь час у всьому винні, дуже часто й винні гроші, у них безкінечні кредити. Тому що якщо він не буде в цих кредитах, він не буде винний, а він не знає, як це – не бути винним. От. Ще дуже цікаво, що я хотіла вам розповісти, що сучасники самі відмічали дуже дивні пристрасті в Достоєвського, коли він, наприклад, міг прийти до, в сім'ю дівчини, яка йому там подобалась, в неї була менша сестра, а їй було дванадцять років. І він мамі цих дівчат розповідав задумку свого роману, де звучала педофільська тема, за що його ну, хазяйка просто виганяла. Вона говорила: «Помилуйте, здесь же дети». Потім Тургенєв написав а, листа, це такі були листи-спогади, в яких, які надрукували в газеті. І він писав, що Достоєвський йому розповідав, що в нього було шістсот гривень, гривень, рублей, які він щойно отримав. Він йшов по Парижу і тут побачив дуже гарненьку дівчинку, якій там на вид було років дванадцять. Він звернувся на ламаній французькій до гувернантки, і вона йому цю дівчинку привела в сауну чи в баню. В баню. А, от, і потім Достоєвський на отакі квадратні очі Тургенєва і таку відразу сказав: та ну що ви, він його вигнав, каже, та ну що ви, я все видумав для того, щоб вас повеселити. Ну, дівчата, візьміть так, запитайте свого чоловіка про сексуальне збудження до дітей, що вони вам скажуть? Вони скажуть, ти ненормальна. Взагалі зразу йдуть якісь рвотні позиви, це гидко, це, це брудно, це ненормально. А людина, яку росіяни відбілюють, що нет, нет, он не такой. Мені подобається, як у «Бісах» мати Ставрогіна сказала, он такое серце. От він сам признається, він познущався з дитини, вона покінчила життям, а, вон, а ця жінка, генеральша Ставрогіна, приходить до поліцейського відділку і каже, вас обманывают, це недоброжелателі, а Ніколя такое серце. <laughs> Тобто, ну, як кажуть росіяни, це натягування е, сови на глобус. Бачите, це знову якийсь садомазохізм, який там у крові. Не погрішиш, не покаєшся. От як цікаво. А далі, далі. Сучасники відмічали, що його записки з підпілля, біси, брати Карамазові, ідіот сповнені мотивів жорстокості, сексуалізованого страждання, залежності від сильнішого. Ну, знову ж ми бачимо цього самого батька, який там усіх мучить і подавляє. А, так. І пороки і гріхи, як я вже говорила, він описував ревнощі, приниження, сексуальні фантазії з болем і підкоренням. Чого тільки одна Настасія Філіповна варта і її вся історія. Це просто е, знімати, не перезнімати по Достоєвському всіляких там перверзивних фільмів та серіалів. Отже, оце все розглянувши з вами, оці всі події, його листи – це ж спогади про його дії. Ми з вами можемо його охарактеризувати як шизоїда більше, із епілептоїдними рисами. І якби він таким не був, то завдяки шизоїдності не було б в його творах такого величезного світу із кількох персонажів, так детально пропрацьованих. Коли ти читаєш, ти влазиш в цю шкіру цієї людини, ти відчуваєш так, як вона. Описано все в настільки дрібних деталях. На мою думку, якби він, ну це я так жартую, був би співавтором Ненсі МакВільямс, там писав Пі Ді Ем, Ем Ка Ха, Ем Ка Бе, ді ес ем, це був би просто бестселер на всі часи, щоб це було написано там не так сухо, тому що справді в нього талант. Але писав він про себе, про свій внутрішній світ і про тих людей, які його оточували. Ніяких пророчеств бути не могло. Там діалоги ті, які він реально чув і пропустив через свою призму. А епілептоїдні риси йому дають оце саме цей садомазохізм. Ні згрішиш, ні покаєшся. Далі постійний оцей релігійний прес. Він показує, що статева близькість, вона ніколи не може бути якоюсь приємною, ніжною, ванільною, там, як справжній БДСМщик. Це завжди щось таке пов'язане з гріхом, сладострастієм. Чому це не може бути просто якесь таке легке щось і приємне? Та тому, що він не знає, що це може так бути, бо в його житті, мабуть, так не було. І бачив він виключно страждання, бруд, якісь неймовірні умови, в яких старається вижити людина, і в тій Божедомці люди, які розповідають, і на каторзі, і в Семипалатинську, і його безкінечні побіги від цих кредиторів, які просто жити йому не давали. Але він в житті виграв лотерейний білет, це була його друга дружина, тобто цей садист, фактично це такий ніби свіч, він знайшов свою мазохістку ще й на двадцять років меншою, яка, до речі, після його смерті познищувала все і попідчищала повністю, щоб якось його поплюжило. І вона видала повністю його твори, які могла, і після цього померла. Тобто вона справді його дуже-дуже сильно любила. І підсумовуючи, я можу сказати, що Достоєвський точно не пророк, але сто відсотків він моральний орієнтир для росіян. Це ми з вами могли яскраво побачити під час звільнення Бучі. Ці страшні кадри, вони назавжди залишаться з нами. І ще скільки таких безчинств Достоєвщини є на окупованих українських землях. Для чого я записую це відео? Та для того, щоб убити дракона, необхідно вивчити його звички. Я вам пропоную розвивати критичне мислення і усвідомлювати, що ворог не спить, він воює з нами не лише на фронті, а й у культурному просторі. Слава Україні!